Це можу сказати, у нас є одні громади, де що не село, то там староста. Ну, тридцять старост. А є громади, де, наприклад, там три-чотири старости. І там незадоволені, і там незадоволені. Тому що, по великому рахунку, цілком очевидно, а яке коло їхніх повноважень? А коло повноважень їхнє ніхто не визначав. І діюче законодавство не визначає коло повноважень. І більш того, це вже більш на відкуп селищному голові, що він дає, яка його роль. І, умовно говорячи, не, тому що вони, як правило, є членами виконавчого комітету, піднімати ці питання на рівні виконкому. Тут є інша проблема. У нас, наприклад, є цілий ряд населених пунктів, де реалізовувалися великі інвестиційні проекти. І то, якщо там реалізовувалися інвестиційні проекти, то в цю бюджет селищної ради сплачувався, наприклад, плата за землю, податок на майно, єдиний податок. І, і ці, цей податок заходив безпосередньо в цю селищну раду. А тепер її приєднали до більшої громади, і весь цей податок пішов в більшу громаду, і він не повертається в ту громаду, яка є. Ви можете задати питання, це ж абсурд. Да? Люди раніше за рахунок цього там освітлення робили, якісь там послуги робили. Тепер взагалі вони кажуть, слухайте, наша нам така централізація, ми все розробили, щоб цю громаду стимулювати. Тобто відсутні навіть інструменти взаємодії між громадою і тими населеними пунктами, які знаходяться всередині громади. Да? Тобто, якщо ти зібрав з такої території якийсь податок, так, то ти, принаймні, ти повинен йому повернути або у вигляді якоїсь там е, інвестиції, або на благоустрій і так далі, для того, щоб виникати проти, протиріч. То я, наприклад, вважаю, що цю, от у нас, коли починалась розмова про старостат, мене, я глибоко був переконаний в тому, що в кожній сільській раді, яка там знаходився староста, це не просто ходив там і по людям, і розказував їм, як жити. Є різні старости, є дуже активні. А є такі старости, от він чи є він там, чи нема. Ну, ти його що питаєш, каже, я нічого не знаю, нічого не маю, навіщо ти там? Ну, так, я тут ходжу там. І так далі. І такі є. Повірте, я абсолютно щиро про це говорю. Але я переконаний, що в кожному сільській раді, яка відійшла до раді громади, повинен цей староста Працювати в режимі, в режимі адміністратора. Там повинен бути філіал центру надання адміністративних послуг. Він повинен бути навчений, він повинен працювати в, в режимі фронт-офіса. Людина повинна прийти, здати йому документи, він повинен прийняти на опрацювання, передали в центральний офіс. В такий спосіб він починає впливати на прийняття адміністративного, адміністративного рішення. Людина набуває зовсім іншого статусу. Розумієте? Тобто вона підвищується, але цих людей треба готувати. Цих людей треба, щоб вони мали доступи. Це повинні бути досвідчені люди. Це не просто кум, сват, брат. Це повинні бути фахівці. І от тоді буде встановлена відповідна гармонія. Тобто я переконаний в тому, що староста як такий, в першу чергу він повинен наділений адміністративними функціями як адміністратор. Він повинен працювати з документами, він повинен приймати від людей заяви, передавати на розгляд безпосередньо основний офіс і в такий спосіб впливати на вирішення тої чи іншої ситуації. Просто шалений супротив. Шалений супротив. Я вже не говорю про те, що в окремих випадках це як корупційний такий коловорот, коли там невідомо кого призначають, нічого не визначено і так далі, тому подібне. Ну тут інше, якщо будуть вибирати старосту, він може виникнути ситуація, що він буде ставати в противагу е, діючому голові. Це теж з цього не вихід. Тому я вважаю, найбільш вдалий варіант – це те, про що я говорив. Е, староста, він повинен бути фахова людина, працівник органу місцевого самоврядування, він повинен наділений бути функціями адміністратора, він повинен мати доступ, він повинен бути навчений, він повинен вміти працювати з документом, і тільки тоді він має право претендувати на роль старости.